Днями прилуцькі правоохоронці давали чергову прес-конференцію, на якій підбивали підсумки своєї роботи за останніх півмісяця. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника Руслана Крахмільця, правоохоронцям є чим пишатися. Результативність роботи очевидна. 3 червня працівники Прилуцького міськвідділу міліції спільно з працівниками Державної служби охорони затримали 22-річного грабіжника з Кіровограда.
Побажати їм здоров'я, щастя, наснаги, щоб їхні бажання співпадали завжди з їхніми можливостями.
Сталося це через 15 хвилин після звернення потерпілої.
Я кажу віддано, женщина там не на то, щоб бути зажраною, вишиванку вийшов до людей.
Місцем злочинної діяльності гастролера стала територія мікрорайону Рокитне. Чоловік серед білого дня у різні проміжки часу просто посеред вулиці зірвав золоті ланцюжки з двох жінок. Також цього дня грабіжник викрав автомобіль ВАЗ у прилучанина. Однак довго ховатися від правоохоронців у гостя з Кіровограда не вийшло. Злочинця затримали. Йому загрожує пристойний тюремний строк.
Це вже, як я нагадую прилучанам, що четвертий розкритий по гарячим слідам за цей місяць і минулий угон з шести, який ми розкриваємо по гарячим слідам за одну добу. І також це на сьогоднішній день за минулий тиждень четвертий грабіж, який розкритий.
3 червня жертвою грабіжника стала 37-річна прилучанка. Прямо в магазині з її рук невідомий чоловік вихопив сумочку. Там знаходилось 1500 гривень та мобільний телефон. Горе-крадій ховався від правоохоронців трохи довше, ніж його колега з Кіровограда.
За 3 години ми надали відеоспостереження, надали фотокарточки, по якому особа впізнала злочинця, особу, яка обґрунтовано підозрюється в скоєнні даного злочину грабежа, стаття 186, частина 1. І, звісно, ми її затримали на протязі однієї години.
Днями прилуцькі правоохоронці викрили наркопритон. Три мешканці міста 35, 43 та 48 років налагодили підпільну мануфактуру. Виготовляли та збували наркотичні засоби.
Спільно з прокуратурою нами було задокументовано наркопритон. Два чоловіка і жінка обґрунтовано підозрюються в те, що вони тривалий час виготовляли, це ширка. І обґрунтовано підозрюється в скоєнні статті 307 частини 2, в скоєнні статті 309 та скоєнні статті 317. В сукупності дані статті мають міру покарання від 5 до 8 років позбавлення волі.
В Прилуках крадії продовжують полювати на телефонні та інтернет-кабелі. Мідь з них здають до приймальних пунктів. Кількість епізодів та збитків від такої діяльності немала.
Було викрито громадянина, який здійснював крадіжки телефонних кабелів як компанії ТІМ, так і Укртелеком.
На даний час вже задокументовано 11 фактів, по яким вказаній особі пред'явлено підозру. В кратчайші сроки буде кримінальна справа направлена до суду.
Не збавляють темпів діяльності і телефонні шахраї. Зловмисники представляються представниками банку, просять назвати пін-код картки. Кажуть, що телефонують з податкової, міліції і виманюють гроші. Прилучани продовжують наступати на одні й ті ж граблі, а коли розуміють, що їх надурили, звертаються до правоохоронців. Однак не всі. На кожен тривожний дзвінок від потерпілих міліціянти реагують і запевняють, знайти людину, яка заховалась на тому кінці дроту, надзвичайно важко, але реально.
Є база всеукраїнська, Армор так називаємо, вона, ну, якби для службового користування. Всі особи, які обґрунтовано підозрюються чи в скоєнні злочину, чи перебувають під слідством, в суд ідуть, чи до місць позбавлення волі, вони ідентифікуються. Визначається коло телефонних номерів, які знаходились в тому і іншому, і беруться роздруківки.
Показники розкриття вдвічі збільшилися, звітує Руслан Крахмілець. Темпів роботи прилуцькі правоохоронці обіцяють не збавляти і надалі. Прилучан просять за будь-якої протиправної ситуації не зволікати і звертатися до Прилуцького міськвідділу. Чим швидше міліція приступить до роботи, тим більш імовірним буде розкриття злочину.